Вітаю всіх на пасіки BeeReaL. Сьогодні завершальний літній випуск, тому в ньому зробимо підсумки цього сезону, чи досягли ми свої стратегічні цілі цього року, а також продовжимо підгодівлю бджіл до зими. На сьогодні план простий. Переставляємо другі корпуси із основних сімей, тобто з першого ряду, на відводки, на другий ряд. Після того, як переставимо всі годівнички, роздамо відводкам по чотири літри сиропу на сьогодні. І завтра плануємо так само роздати ще по чотири. Місце на рамках у них ще є, тому годуємо. Основні ж сім'ї вже отримали по дванадцять літрів сиропу, і зараз зробимо невеличку перерву в тиждень для них, а може і два. Дамо трошки матки підсіяти, а потім зробимо ще контрольний цикл підгодівлі і до кінця вересня маємо допомогти бджілкам гарно підготувати гніздо до зимівлі. Відносно підсумку сезону, то ми задоволені виконанням плану на дев'яносто п'ять відсотків, тому що у сьомому вулику до цього часу не облетілась матка. Мабуть, це четверта чи п'ята спроба вже. Зараз їм підставлено ще одну рамку із десятого вулика із відкритим розплодом. Трутень у гніздах ще є, і це останній їх шанс, інакше будемо розформовувати та розселяти бджіл по іншим вуликам на зимівлю. Тож, дев'ятнадцять із двадцяти – це рівно дев'яносто п'ять відсотків. Відводками ж ми задоволені. Можете самі оцінити результати. По вісім повнообсижених рамок в середньому на відводки. Деякі поміцніше, як цей, мають і по дев'ять. Хоча дев'ята рамочка не відбудована, але обсижена добре. І після цієї підгодівлі вони її дотягнуть та зальють. Восьма рамочка розплідна. Зараз бджілки наповнять підковку сиропчиком і все тут буде прекрасно. Скоро почнемо обробку від кліща. До речі, цей сезон його взагалі не помітно, але все одно будемо обробляти. Це будуть три цикли по дві неділі, тобто шість загалом. Почнемо обробку на початку вересня і десь до кінця жовтня, щоб ще було більш-менш тепло в день і щоб зачепити крайнім циклом по можливості безрозплідний період. І, до речі, ще один нюанс, який хотілося б обговорити, це пергові рамки. Чи залишати їх взиму, чи відбирати. Цього сезону особливо пергових рамок у нас і не піде в зимівлю, так як ми роздавали протягом сезону їх відводкам, і молоді матки добре розсіялись та бджілки більшу частину пилку використали. І на рамочках його залишилось досить мало.
Але якби були якісь рамочки переважно пергові, то я би їх відбирав на період зимівлі. І в наступному сезоні так і планую робити, щоб контролювати початок весняного розвитку та щоб не перенавантажувати шлунки бджілкам взимку. Чому я так вирішив? Після прочитання деяких публікацій та аналізу аргументів на користь такої зимівлі. Такий метод видається мені досить слушним. Якщо коротко, то білки навантажують шлунок бджілкам, і це може спричинити раннє неконтрольоване випорожнення бджіл. Другий аргумент – це коливання температур в зимовий період та невчасний ранній розплід. Відбираючи пергові рамки, ми запобігаємо цьому і самі можемо вирішити та додати їх, коли це нам потрібно, або ж дочекатись природного приносу пилку. Це також суттєва перевага. Після повного циклу до зимової підкормки ми оцінимо всі бджолородини та поставимо рейтинг до кожної у аплікації, щоб з наступного сезону ми мали змогу спостерігати за розвитком всієї пасіки та вести подальшу селекцію. Також маємо вже готові нуклеуси для організації обльотного парку і будемо більше концентрувати уваги саме на цьому, щоб мати змогу оновлювати кожного року всі матки на пасіці. На сьогодні ми виконали всі роботи. Тепер робимо контрольні записи до історії бджолородин у аплікації. Відмічаємо всі відводки з одинадцятого по двадцятий вулик і додаємо запис про підкормку двадцять шостого серпня. Дали чотири літри сиропу. Затверджуємо. І повторно такий же запис робимо за двадцять сьоме число. Також дали чотири літри сиропу, затвердили. Ще один короткий запис зробимо сьомому вулику. Занотуємо, що матка не облетілась, та додано одну рамку відкритого розплоду із десятого вулика. Готово. Що ж, дякую всім за увагу. Ставте ваші вподобайки та підписуйтесь на наш канал. До нових зустрічей. Хай щастить!